Єврейське весілля, молодятам батько нареченої дарує якусь велику чорну коробку, на якій написано «Відкрити після першої шлюбної ночі». І ось на ранок з нетерпінням вони відкривають коробку, щоб побачити, що там усередині. А там ще одна коробка та напис «Відкрити після народження дитини». Минає час, у них народжується дитина, чоловік із пологового будинку забирає дружину додому, вони відкривають коробку, а там ще одна коробка та напис «Відкрити після великої сварки». Через якийсь час у них відбувається серйозний скандал, під час якого вони згадують про коробку, подаровану батьком. Вони дістають цю коробку, відкривають, а там усередині ще одна коробка, на якій написано «Відкрити після розлучення». Приблизно через рік вони розлучилися. Починається дерибан речей, і тут їм на очі трапляється ця коробка. Вони її відкривають, а там записка. «Я знав, що рано чи пізно ви все одно розлучитеся. Так навіщо витрачати гроші на подарунок?» До лікаря приходить пацієнт, лікар уважно вивчає його амбулаторну карту, а потім запитує. «Послухайте, я бачу, що за двадцять років ви відвідували лише окуліста та венеролога». «Так, а що вас так бентежить, лікарю?» «Мені просто не зрозуміло. Ви що, не бачите, кого тра**єте?» Сидять дві подруги, квасять. Одна каже: «Блін, ось де знайти такого чоловіка, щоб він був і гарним, і багатим, і щедрим, щоб усю вагу приділяв тільки мені, щоб не зраджував ніколи, і щоб щоранку дарував мені букет чудових квітів». Цікаво, а що ти йому натомість за це можеш запропонувати? Як що? Пісічку? Скажіть, а звідки у вас виникло бажання балотуватися на пост президента? Ну, а ви подивіться, що в країні коїться. Влада загрузла в корупційних схемах, купається в розкоші і ні за що не відповідає. І ви, звичайно, хочете з цим боротися. Боже збав! Що ви таке кажете? Я хочу все це очолити. У травматології лікар перевіряє діагноз свого інтерна та запитує: а чому ви замість черепно-мозкової травми написали просто черепну травму? Док, ну посудіть самі, звідки в нього мізки, якщо він на день народження дружини з коханкою приперся?
Два куми в сараї розпили пляшку самогонки. Потім господар каже: "Сходи візьми вдома ще одну пляшку, а то якщо піду я, то дружина назад вже не відпустить". П'яний кум входить у будинок і бачить там куму, що спить без трусів. Недовго думаючи, він зняв свої і ліг поруч. Кума, прокинувшись: "Ой, хто тут? Спи, спи, це просто сон". Коли кухарка смажила раків, кухар смажив кухарку. Ось така кухня.